Вісім команд вийшли на старт особисто командного чемпіонату з більярдного спорту п'ятої малої олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я, України, Європи "Кубок Дракоші дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять три". Організаторами змагань спільно виступили спортивно-оздоровчий журналістський центр «Тригол» Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України та Федерація більярдного спорту нашого міста.
Це вже у нас п'ятий такий бенефіс майстрів, віртуозів кия серед наших колег. Всі ці турніри судив відомий наш на Дніпропетровщині арбітр, арбітр міжнародної категорії Юрій Цепков. Я особисто вдячний йому за підтримку нашого руху. Він знаходить можливість проводити такі змагання. Я дуже радий, що сьогодні на цьому турнірі вперше виступила команда Донецької обласної організації Національної спілки журналістів України. Вже відбулася сенсація невеличка, пізніше я розповім. І, в принципі, йде теж хороший фінальний поєдинок між нашими відомими же журналістами, які зараз буквально в даний момент визначають, хто з них буде прем'єром цього заходу. Наступний етап у нас планується десь у травні місяці і у червні-липні. От такі от у нас невеличкі прогнози. Хотів би побажати всім нашим колегам щастя, здоров'я і, звичайно, перемоги нашим воїнам, завдяки яким ми проводимо ці заходи у такий важкий для нашої країни час.
За традицією, головна боротьба за звання переможців і призерів розгорнулася поміж добре відомих у журналістських колах віртуозів кия. Так жінки сильнішого за олімпійською системою з вибиванням з'ясовували у дисципліні пул-дев'ятка – джі-бол, коли у лузи по черзі забиваються кулі з мінімальним номерним знаком, а для перемоги потрібно влучити дев'яткою. Третьою тут стала Інна Суботіна, другою, можливо, десь несподівано фінішувала представниця Донецької обласної організації Національної спілки журналістів України Ася Бережна, а успіх святкувала Катерина Мойсеєва.
Я очень счастлива, что провели такой турнир. Вот, мне очень понравилось. Партнерши были достаточно серьезные дамы. Вот, благодарна всем организаторам, ну и непосредственно самому чемпионату.
У турнірі чоловіків з вільної піраміди також успіх святкували фаворити, хоча в ньому і не обійшлося без ложки дьогтю, коли комітету з етики та чесної гри довелося з'ясовувати, наскільки один зі скрометних претендентів на перемогу хоча б наближено відповідав регламенту змагань і статусу гравця серед представників засобів масової інформації. У підсумку переможцем став В'ячеслав Багрін, друге місце у Валерія Кулика, замкнув трійку призерів Артур Терещенко. У командному заліку сильнішою була трійка Д М одинадцять В'ячеслав Багрін, Дмитро Лосів, Яна Павленко. Друга Інна Суботіна і Ко, де разом з нею грали Валерій Кулик та Микола М'якшиков. Третє, четверте місця поділили А П К «Інформ» Святослав і Анастасія Ткаченко та Костянтин Гриценко і Д М одинадцять два Дмитро Москаленко, Євген Коптєв і Інна Кіселиця.